Это ОВК туда ездили,
Я вважаю, що треба голосувати на участку, якщо це можливо. А якщо важко, ну то теж треба додому приглашати. Подождіть, ну там ще ж.
Подождите, подождите, подождите.
Виконала свій громадянський обов'язок, але я не можу сказати, що я з легкою душою це зробила, бо нема кандидата, який би міг щось зробити для України.
Оставила в останній квартирі. А, да, лінійка остала в останній квартирі. Ну, ми відмічаємо їх по списках, дивимося, хто там занесен в список. Значить, потім в бюлетні розписуються. А щоб таємне голосування було, ми виходимо з кімнати, людина робить свій вибір, потім заходять з урночкою і заносять урночку, і людина туди кидає свій бюлетень.
Пожалуйста, проходите.
Здрасте. Дмитрий 12:07.
Да, конечно.
Я голосувала за Тимошенко, а так я не знаю, пройде вона чи ні.
Урночку давайте. Так як що? 11:07. Хорошо, хорошо. Все.
Проголосовал за Януковича. И только потому, что он меньше врет. И у него команда лучше.
Как вы будете?
Комедия, боже мой.
Вот.
Скринька перевернута, тому що щоб ніхто не вкинув ніяких додаткових папірів і бюлетнів.
174.